Чотири людини померли в одну ніч. Їх звали Джим, Рон, Майк та Дейв. Незабаром вони виявили себе на широкій вимощеній дорозі, якою вони продовжували разом йти, поки не дійшли до роздоріжжя. Перед ними відкрилося два шляхи – ліворуч і праворуч. У роздумі вони зупинилися, і тут перед ними з'явився чоловік у білому. «Ласкаво просимо, друзі», – сказав він. «Перед вами дорога у ваш новий будинок. Один шлях веде до раю, де краса неймовірна, а інший шлях до пекла, де жахіття, розпач і безвихідь. Але знати, куди який шлях веде, вам не належить. Ви підете самі по будь-якій обраній вами дорозі. Але врахуйте, що повернутися можна будь-якої миті, поки ви не досягли воріт пекла або раю. Якщо потрапите в пекло, залишайтеся там. Але не лякайтеся, якщо це станеться. Все одно кожен із вас отримає те, що заслужив». Чоловік зник. Мандрівники були здивовані такими умовами. Де це чути, щоб дорога до раю чи пекла вибиралася навгад? Тут щось не гаразд. Але робити нічого. І вони почали тягнути жереб. Хто піде першим? Чоловік на ім'я Джим витягнув жереб і відразу без роздумів повернув праворуч, тому що слово «право» асоціювалося в нього із чимось правильним та вірним. Він бадьоро попрямував дорогою, але незабаром зупинився, тому що його злякав звук диких звірів, та ще й хмари згустилися так, що закрили сонце, і земля затремтіла під його ногами. Джим страшенно злякався. Подумав, що вибрав невірний шлях, і повернув назад. Він прибіг до роздоріжжя і розповів решті своїх друзів те, що побачив, чим ґрунтовно їх налякав ще більше. Тоді він повернув наліво. Але в міру руху він побачив ще страшніші і зловіщі знаки. І переляканий у кінець, він знову прибіг до роздоріжжя. Усі четверо страшенно розхвилювалися. Жодна дорога не була схожа до шляху у рай. Тоді чоловік на ім'я Рон сказав: «Все, я вирішив, піду направо, і будь-що буде, назад не повернуся».
Він ухвалив тверде рішення і пішов правою дорогою. І йшов, не звертаючи уваги на жахливий рев диких звірів, штормові хмари та тремтіння землі під ногами. У якийсь момент небо посвітліло, і він побачив попереду неймовірної краси місцевість, наповнену миром та спокоєм. Він припустив, що це і є рай, і лишився там. Побачивши, що Рон не повернувся, чоловік по імені Дейв теж наважився. Він не знав долі Рона, що пішов. Можливо, його зжерли дикі тварини по дорозі праворуч. І Дейв вирішив вибрати шлях ліворуч. Зрозуміло, він не був упевнений, що шлях ліворуч є правильним. Але міркував так: все, що не трапиться в кінці шляху, я прийму як належне і постараюся пристосуватися. Дейв просувався вперед, незважаючи на лякаючі знаки, рев диких звірів, штормові хмари та грізні блискавки. І ось нарешті він прийшов до місця, де із землі стирчала брудна табличка «Пекло». І тут же дорога позаду нього зникла, не залишивши йому змоги відступу. Перед Дейвом тяглася похмура, темна і холодна долина, зовсім не пристосована для життя. Люди там жили в маленьких невпорядкованих будинках і весь час тремтіли від страху бути розірваними дикими звірами, піддатися нападам бандитських шайок або зав'язти в болотах. Дейв дізнався від місцевих, що ця земля проклята самим дияволом. Дейв обдумав ситуацію. Я обіцяв сам собі, що не відступлю від обраного шляху, і куди б я не пішов, я постараюся пристосуватися. Я відмовляюся вислуховувати заляканих місцевих жителів і крики про безвихідь, а також прийняти на віру те, що земля проклята самим дияволом. Всередині мене мир і спокій, моя совість чиста. То чому ж ззовні має бути пекло? Ці міркування допомогли Дейву, добавили впевненості, і він закликав до місцевих жителів, щоб вони перестали тремтіти від страху та спробувати змінити життя на краще. Жменька людей послухала Дейва і пішла за ним. Але решта боялася, що стане ще гірше, ніж було. Жменькою послідовників Дейв почав осушувати болота, будувати нові світлі будинки, садити сади, давати відсіч шайкам бандитів та приручати диких звірів. Ті, хто сумнівався, незабаром приєдналися до них, коли побачили стільки чудових змін.
Через деякий час місто виросло, розквітло і навколо задихало красою та спокоєм. Тоді Дейв вийшов до воріт, зняв табличку «Пекло» і вбив іншу, яка говорила «Рай». І тільки він це зробив, як перед ним з'явилося нове роздоріжжя, і чоловік в білому одязі запитав його: «Ти вже знаєш, що тобі зараз треба робити?» Думаю, що мені знову доведеться вибирати дорогу. Так, відповів чоловік в білому. Але перед тим, як я зроблю свій вибір, чи не розповіси ти мені, що сталося з моїми трьома попутниками? І чоловік відповів: Рон одразу потрапив до раю. Місце багато в чому схоже на те, що ти створив сам. Однак він шкодує, що не взяв участі у його створенні і ніяк не сприяв його процвітанню. Він хотів би щось зробити сам. Коли його бажання стане досить сильним, то йому буде запропоновано вибір нової дороги. Швидше за все, йому буде надано можливість перетворити пекло на рай самому. Як зробив це ти. Що стосується Джима та Майка, то вони зараз у справжньому пеклі, тому що паралізовані страхом і продовжують метатися на розвилці. А що чекає на мене попереду? Запитав Дейв. Невідомість, сказав чоловік. Ця відповідь одночасно злякала і потішила Дейва. Він кивнув і бадьоро попрямував дорогою праворуч.